Так, ну і по обстановочці у нас. Пригнали ось такий алюмінієвий лафетик по прагматеку. Міняємо втулки в гальмі накату. Будемо підварювати раму, бо вже робили і знову тріщини нові появляються. Треба передивитися, щоб це все чітко, справно все працювало, щоб зимою воно не турбувало. Тут 8,5 метрів прицепчик нашого виробництва. Там є буквально деякі моменти, там стоечку погнули, рожку поміняти, нічого критичного, в принципі. Цей лафетик Лоріес на 10 колесах, треба міняти втулки в гальмі накату, дивитися до тормозних тросиків, до колодок, до подшипників. От. І оцей прицепчик також пригнали. Тут теж втулки гальмонакату, заднім ходом він не їде, блокується гальма, скоріш за все, важелі заднього ходу в барабанах валковських треба поміняти, подивитися подшипники, колодки, гальмівні троси. Ну, в принципі, все по стандарту. От. Цей зараз у нас ще в роботі, ждемо рычаги на нього. І тут також ждемо запчастини, будемо міняти передню ось. Цей уже повністю готовий, все зробили на повному бойовому ходу. Цей у нас на продажі, фургончик на продажі, мисливець на продажі. І ось цей також на продажі по дуже класній ціні. Ось таке по обстановочці. Отей теж готовий, там поставили тормоза. І цей синенький також продається, він 110 тисяч гривень. Так. Ну і в боксі у нас цей на ремонті, зараз дишло робимо на нього. І там ззаді збирається новий фургончик трьохметровий.